Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні, сподіваюсь, для вас буде також цікаве відео. Я зняв його на тему малини. Не просто малини, а саме ремонтантної малини. Я обрав для себе невеличкий топ із п'яти позицій. Жодної з цих позицій я не вирощував, але промоніторив дуже багато інформації в інтернеті, перечитав дуже багато відгуків. Чому? Тому що обираю для себе певні сорти ремонтантної малини. Я із цього топу хочу взяти і придбати два або три сорти і буду вирощувати у себе. Можливо, ви вже їх вирощували чи вирощуєте, то поділіться, будь ласка, у відгуках своїми враженнями від цих сортів. Мені це буде дуже і дуже цікаво. Повторюсь, хочу придбати в цьому році і собі два або три сорти. Тож, приємного перегляду. І першою у списку у нас буде малина Геракл. Це сорт ремонтантної малини, що відрізняється досить великими ягодами. Вага однієї ягоди може сягати десяти грам. Ягоди темно-червоного забарвлення. Смак у них кисло-солодкий. Кущ слабо розкидистий, має невисокі пагони, які виростають у довжину до півтора метра. І саме головне, що цей кущ не вилягає під урожаєм. Шипи у нього жорсткі, колючі і тонкі, ростуть з нахилом вниз і володіють таким, знаєте, світло-коричневим відтінком. Листя середні, зморшкуваті, забарвлення темно-зелене. Урожай даного сорту дуже високий і стабільний. Іноді, за запевненням деяких садоводів, буває більше трьох кілограмів з одного куща. Якщо чесно, я ніколи стільки не збирав малини із своєї, що я нині вирощую. Ну, якщо ви збирали, також напишіть у відгуках, мені буде цікаво. три кілограми з куща. Цей сорт не потребує особливого вирощування, має хорошу стійкість до основних хвороб малини, а також до шкідників. Дозрівання ягід малини починається у першій декаді серпня. І перевагою цього сорту є те, що він дає дуже велику кількість кореневих нащадків. Завдяки цьому спрощується його розмноження. Ягода ідеально підходить для заморожування. Другою у списку йде малина Полка, або я ще зустрічав назву Полька. Це ремонтантний сорт, середня висота кущів якого складає також півтора метри. Листя пониклі у цієї малини, а ягоди даного сорту великі, видовженої форми, середньою вагою приблизно сім-вісім грам. Забарвлення мають насичено яскраве таке червоного кольору із легким блиском. Ягоди малини польки дозрівають в кінці липня або на початку серпня, і кущ продовжує плодоносити аж до заморозків протягом трьох місяців. Даний сорт придатний як для промислової переробки, так і для заморозки і реалізації у свіжому вигляді, наприклад, продавати на ринку.
Цей сорт добре переносить посуху і він морозостійкий. Не потребує особливого вирощування, має хорошу стійкість до хвороб, а також до шкідників. Третьою у списку йде малина ремонтантна Зюгана. Я хоч її не вирощував, але дуже багато про неї чув, думаю, ви також. Це високоврожайний сорт, що відноситься до середньопізніх ремонтантних сортів малини, і плодоносить він в кліматичних умовах України до осінніх заморозків. Сорт здатний дати два урожаї за сезон на торічних і однорічних пагонах. Ягоди мають відмінний товарний вигляд і смак, можуть довго зберігатися до чотирьох днів після збору. Забарвлення у них червоного кольору блискуче, на смак вони кисло-солодкі і середній розмір ягоди приблизно п'ять грам. Але при гарному догляді, при поливі, підживленні, мульчуванні плоди можуть сягати і десяти грам. Малина має високу стійкість до посухи і жаркої погоди. Кущі виростають у висоту до півтора метри. Пагони ростуть вертикально, вони покриті шипами. Така форма крони прибирає вашу необхідність у підв'язуванні пагонів. Кущ плодоносить уже у перший рік, і плодоносить він щорічно і рясно. До речі, ягоди цієї малини містять багато вітамінів, зокрема бе один, бе два, бе шість, С, Е і інші. А зміст солей заліза в малині в три рази вище, ніж у яблуках, грушах і чорній смородині. Ягоди малини використовують у приготуванні варення, різних джемів, компотів, для сушки, наприклад, а також при заморожуванні. Четвертою у списку йде малина Полана. Це ремонтантний сорт малини, кущ у якої компактний, середньорослий, пагоноутворювальна здатність у нього досить висока. Пагони прямостоячі, дуже стійкі, у висоту сягають до двох метрів. Вони не потребують підв'язування, так як не вилягають під урожаєм. Маса ягід даного сорту становить близько чотирьох грам. Забарвлення у них яскраве, червоне таке, насиченого кольору. Ягоди мають приємний солодкий смак і ніжний аромат. Плодоносити даний сорт малини починає із кінця липня або з початку серпня. Він буде радувати вас своїми плодами дуже довго, до перших заморозків. Цей сорт добре протистоїть різним хворобам і шкідникам малини. Через те, що у цієї рослини пізнє цвітіння, воно не піддається весняним заморозкам, а також встигає віддати весь свій урожай до приходу осінніх холодів. Ягоди придатні як для реалізації, наприклад, десь будете ви їх продавати, так і для переробки, для заморожування. І п'ятою у списку у нас іде малина ремонтантна Атлант. Плоди цього сорту мають великі розміри, а їх вага може сягати до одинадцяти грам. Форма ягід конічна, забарвлення малинове, а висота куща може сягати метр вісімдесят. Дана малина відрізняється стійкістю до різних шкідників і хвороб, під час збору не розсипається і легко знімається з плодоніжки. Сама рослина компактна і пряма. В основному шипи знаходяться у нижній частині куща.
Темно-зелене листя має зморшкувату поверхню. Урожай яскравий, має солодкий смак із незначною кислинкою. Плоди відмінно підходять для заморозки, для приготування різного варення, джемів, компоту. І, до речі, вони відрізняються універсальністю, тому що їх часто використовують для кондитерської випічки. Ну що ж, ось такий топ у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, що для вас це відео було цікавим і корисним, і ви, як завжди, для себе щось взяли позитивне, можливо, будете щось вирощувати в цьому році. Якщо так, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку каналу, підпишіться, якщо ви ще не підписані, а також залишайте свої відгуки. Це допомагає просуватися цьому відео вверх в топі Ютубу, і це відео буде бачити якомога більше людей. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!